Так, привіт, громада. Дивіться, яка красота. Наблюдали коли-небудь таке? Як випаровується волога на чорному. Де сонечко ще тільки що пригріло, було хмарно. І різко виходить сонечко. Вчора дощ пройшов хороший. Десь міліметрів до 10. І бачите, як випаровування проходить. Резко сонце пригріло і випаровування тепла. Просто виходить такий ефект, що зараз у повітрі холодно. Десь градуса 3-4. Ну, холодно, прямо аж цей. А сонечко пригріває і така пара. Ось тут, де бачите, цей город трошки ось прикритий рештками, то він цей не парує, де земля воно люцерка не парує. А де чорне, а таке страшне випаровування происходить. Так, ну що, громада, займаємося ми трохи ремонтами. Заразом вам і відео зніму. Підцепили нашу сівалочку. Тоді ж посіяли. Зараз ось пишу список. Такий список конкретний на дві чи на три сторінки буде. І їхати по мелочі, по запчастини. Ну це не тільки до сівалок, це і по інструменту, і до токарних станків, і по електриці. Коротше, вона збиралася ціла куча всяких мелочей. Ходю, записую. Так, що по сівалки? Тоді ото ми посіяли ячмінь, а тепер проводимо обслуговування. Ну, тобто перебираємо, дивимося, що тут відбувається. Попідтягували. Ну, нюанси такі, так. Я ж кажу, що саме головне по сівалки? Щоб чистик працював хорошо. Трошки чистики переіначуємо. Бачите, таким способом. Бо тут палка, виходить, забивається, сюди рештки наштрикуються. Як іде ось проти шерсті клац, і тут постійно палки, цей чистик аж рипить. Ну, якщо навіть десь проти шерсті попадаєш, то просто переробимо ці чистики.
Тако підігнемо їх, ну побачимо, як вони будуть працювати, ну я думаю, будуть працювати. Получається, як чистик стоїть рівно, ми їх скинули всі. І тако як в тил дивиться, воно сюди набивається палок. Ну, тобто він отак стоїть. То ми беремо тут трошки підпилюємо і цю частинку підгинаємо, щоб зменшити попадання. Бо виходить, оці палки соняшника сюди застрягають. Ну такі мелочі, можна сказати, не серйозні. Переробляємо. Передивилися, що тут подшипники, чистики, щоб було все чітко. Хочемо вже ж ми цією сівалкою посіяти соняшник все-таки. Фактично це та сама Атрія. Диск атріївський, коліща глибину держить. Коліща тут тиск, виходить, глибину держить. Перейдемо на ту сторону. І я хочу цією сівалкою посіяти сплошним посівом соняшники. Скажуть, як будеш сіяти, а як будемо сіяти? Звичайно, просто. На 50 кг карбаміда будемо кидати посівну одиницю соняшника. Хорошо перемішувати бетономішалки в мішечок і на поле. Це на 1 гектар. Виставляємо норму 50 кг добрив катушками. І я думаю, все вийде. Раніше ми так сіяли ріпак ще СЗшкою, і все вийшло отлично. Так що підготовлюємо, щоб всі колеса чітко держали глибину, чітко тут, виходить, як коліща йде, воно ж бачите, як на атрії тут зроблено. На атрії я теж одвинув колеса на пальця 3 вершок. Воно не по колесу йде, ну, це прикатуюче колесо, а тут віддвинуте. А низ чітко прилягає. Низ ось чітко прилягає. І воно так ось крутиться. Во-первых, землю чисте з диска. Ніколи, ну, земля не підриває, придержує землю внизу тут. Іде придержування землі. А зверху, що там всередину попадає, по інерції, як центробіжною силою, все висипається. І ми практично сіяли по мокрющому такому. Ніколи ця сівалка не забивалася. Ну, це ця чи Атрія. Ну, головне тут принцип. Причому тут Атрія чи не Атрія. Ви можете себе зробити і на кінзі, так, і на джондірки. Всіх колеса стоять плотно, так наче прижаті до цього, до сівалки. І тоді там шпиці треба робити, шпиці ті не допомагають, бо воно ж центробіжна сила дійствує всередині колеса.
Центробіжна сила. І яке було тут, де попадає, ще чистика там стоїть всередині. Бачите, ми чистики навіть зняли. Чистики зняті зсередини, бо його чисте колесо тут. Отам отой чистик, він наоборот ще мішає, на ньому насобирується земля, а так земля коліща очищає, і воно все по інерції вилітає із цього колеса. Що нічого, навіть практично після дощу ми їхали сіяти і нормально. Тиск, в принципі, вона держить нормально паралограм. Можна буде настроїти. Ну, там 4, ми 4,5. Ну, ці подушки розчитані там до 7 чи до скількох атмосфер. Якби секція видержала. Ну, в принципі, сезон відпрацювало, то нормально все було. Я думаю, весною, це осінню по сухарю такому конкретному. Земля була як скала, і то працювало. А зараз весною під рештками вологи повно. Я думаю, атмосфери дві, більше тиску не треба давати. То ми сіяли ячмінь, то до двох атмосфер був тиск. Так що іменно з глибиною посіву буде чітко. Коліща оце працює отлично. Воно і зсуває землю, і прикатує, і загортає. Лучшого оті всякі зубаті, яких вони там металічні, всякі, на них тільки то земля налипає, рештки накручується. А це, виходить, воно на нього ніколи абсолютно нічого не набивається, воно боком іде, самоочищається і чотенько прикатує чи прижимає зерно до борозді. Дивишся, тут так борозда йде, йде, розщепірена після коліщатки, тільки клац, коліща її раз, і як ладошкою, наче хто загладив. Так що будемо цією сівалочкою пробувати сіяти соняшник. Та не тільки соняшник, а й ріпак, я думаю, попробуємо. І покровні культури вже пробували. В принципі, сіє отлично. А саме головне, быстро. І саме головне, не треба багато людей. Загрузили. І цілий день можна сіяти. Один чоловік собі сіє, займається сівбою. Так що ждем. Ух, як парує земля. Сонечко пригріло. Це буквально півчаса назад вийшло сонечко. Дивіться, пара прямо, наче димить земля. Так, що тут? Тут по нюансах тут були всякі нюанси, але ми всі їх справили, в принципі, мелочі. Зараз вона працює взагалі отлично. Я вже її вивчив, ізучив всі як нюанси зараз, як кажуть.
Все йде як по маслу. Так, ну що. Весна скоро, в бой, так що готуємося. Завтра йду по запчастини. І в бой будемо підремонтуємо, підрепетируємо ще. Надо цю весну пройти, як кажуть, бистріше би весна. Це робота. Так що всім пока. Поїхали ми далі, працюємо. Пишіть, коментуйте, що там, питання задавайте. Чи телефонуйте, багато хто телефонує. Я всім відповім. До побачення.